І за яким ми з вами будемо працювати, аби ваше життя стало якісніше і
Відтепер кожен сімейний лікар в Україні дбатиме не лише про здоров'я тіла, а й про стан душі. Бо турбота – це не завжди пігулки. Іноді проста увага, порада, добре слово.
Коли дитина хворіє чи якісь проблеми, ти завжди звертаєшся і ти хочеш підтримку від лікаря, так? Якщо навіть лікар скаже, що все буде добре, значить тобі вже краще, <laughs> і вже і не така хвора дитина, і вже набагато легше. Це дуже доречно, да, тому що війна в нас тепер, ну, це, звісно, і ці тривоги, все, але це воно не так нас прямо ж торкається. А з цієї точки, коли навіть молоденька мама приходить, і їй здається, що якщо в дитини насморк, це вже все, кінець світу. А коли е, підготовлена лікарка, і вона тобі розкаже, що це не так страшно, і це все добре, і ми це вилікуємо, все буде добре, значить це, це супер. Мені це дуже подобається.
Найперше – не оцінювати, просто бути поруч, слухати, запропонувати прості техніки заспокоєння, покращення сну та емоційного стану, наприклад, через хобі, улюблену справу. Тут підхід індивідуальний. І якщо потрібно, направити далі до вузького спеціаліста, психіатра.
Ми пройшли курси психологічного здоров'я і ментальне здоров'я пацієнтів. Що воно нам дає? Воно нам допомагає визначити стан пацієнта, тому що ви розумієте, що ментальне здоров'я – це психологічний і емоційний стан пацієнта. Якщо в нього все в порядку, тоді він гармонує з собою, він тоді гарно спілкується з оточуючими. А бувають такі випадки, коли пацієнти приходять, вони чітко нам це не говорять, і тільки на прийомі сімейному лікарю доводиться про це виясняти.
Третина з понад одинадцяти тисяч пацієнтів амбулаторії номер два потребують покращення психоемоційного стану, каже Галина Здрінко.
Тепер почастішали з візитами до нас тим, що вони відчувають, є відчуття тривоги. Ну, це не, звичайно, наша держава перебуває у такому стані вже три роки, і це, звичайно, сказується на ментальному здоров'ї пацієнтів. Як би там не було, що би не було, одні пацієнти, які можуть вправлятися з цим, а дуже багато є таких пацієнтів, які не здатні вправитися з цією проблемою. І тому сімейний лікар, спілкуючись з такими пацієнтами, він може визначити або психологічно надати оцю от первинну допомогу.
Тренінги проходили в усіх регіонах України. Навчання базувалося на протоколах Всесвітньої організації охорони здоров'я. Його мета – дати лікарям інструменти першої психологічної підтримки, саме тієї, яка потрібна в момент кризи, після втрати, під час війни, у ситуації домашнього насильства чи гострої тривоги.
Є багато різних станів, коли ну, ти ж, це ж не є проблема суто медична. Людина не може дати собі відповіді на ряд питань. Тоді не треба боятися відійти від тої стигми, яка, на жаль, існує в нашому суспільстві, і звернутися безпосередньо до свого сімейного лікаря.
На сьогоднішній день всі лікарі до єдиного пройшли навчання по системі ем ейч гейп. По два курси вони є всі сертифіковані і можуть проконсультувати будь-яку особу, яка звернулася до свого сімейного лікаря з питань якихось проблем з ментального здоров'я. Якщо людина не має бажання звертатися в медичний заклад або в медичний заклад за місцем проживання, тому що знову ж таки має якісь певні упередження з цього питання, вона самостійно, без електронного скерування може відвідати наші центри ментального здоров'я.
Перша психологічна допомога – нова навичка кожного сімейного лікаря в Україні. Це не психотерапія, це базові дії, які може зробити кожен медик – підтримати, заспокоїти, не нашкодити. Бо іноді вчасне «я вас розумію» важить більше, ніж рецепт.
Е, скажи,